Роботи серед нас. Майбутнє, про яке ми читали в книжках і дивилися у фільмах, вже наступило. В Китаї тестують мікроскопічні гаджети, які здатні знищувати інфекції всередині вашого організму. А в Італії запустили людиноподібного робота, який літає завдяки реактивним двигунам. Вони не просто імітують людей. Роботи активно взаємодіють із нами. Які будуть наслідки, дивимось далі.
Сьогодні різні наукові та технологічні компанії вже навчили роботів рухатися як люди, розпізнавати і перехоплювати об'єкти з точністю людських рук, а також перемагати в іграх, які раніше вважались виключно людською прерогативою. Але об'єднати усі ці можливості в одному гуманоїді і при цьому зробити його максимально схожим на людину поки що не вдалося нікому, хоча деякі моделі вже вражають подібністю до нас. Про найреалістичніших і найдивовижніших роботів сучасності далі в сюжеті. Одним з найбільш моторошних гуманоїдних роботів сучасності називають мінімалістичного Telenoid. Його дизайн навмисно зробили універсальним, без чітко виражених статевих чи вікових ознак. Все для того, щоб кожен користувач міг уявити в ньому знайому людину, незалежно від того, хто саме говорить через пристрій. До робота можна підключитися дистанційно, він передає голос, міміку та рухи голови. Важить Telenoid п'ять кілограмів, має невеличкий зріст вісімдесят сантиметрів і задуманий як цифровий компаньйон для самотніх літніх людей. Автор розробки – японський робототехнік Хіроші Ісігуро. Він вважає, що створення технологій – це вроджене людське бажання. А ще ставить філософське запитання – чи має робот душу?
I think uh,
Думаю, це залежить від користувача. Якщо користувач відчуває, що в ньому є душа, отже, Telenoid має душу. Його вже випускають у комерційній версії, яка коштує близько восьми тисяч доларів. На противагу теленоїду інше створіння Хіроші Ісігуро називають одним з найкрасивіших. Це робот Еріка. Вона не лише розуміє людську мову, але й зчитує емоції, відповідає на легкі питання, підтримує невимушену розмову і змінює вираз обличчя залежно від контексту. Візуально Еріка неймовірно реалістична. Її обличчя створювали, комбінуючи риси тридцятьох найкрасивіших жінок за даними середніх еталонів краси. Вона вже з'являлась у театральних постановках і навіть вела новини на телебаченні, хоча рухати руками ще не вміє. Але навіть без рухів її емоційна виразність перевершує багатьох інших роботів, включно із Софією, наступною зіркою нашої добірки.
Софія – беззаперечно найвідоміший людиноподібний робот на планеті. З моменту дебюту у дві тисячі шістнадцятому році вона позиціонувалася як досконалий робот зі штучним інтелектом. Це викликало неймовірний інтерес у світі. Її запрошували виступати на конференціях, вона отримала громадянство Саудівської Аравії і навіть обійняла роль посла ООН з інновацій. Сьогодні Софія продовжує популяризувати робототехніку, водночас розширюючи свої функції. Наприклад, нещодавно її навчили з допомогою теплової камери перевіряти температуру тіла і проводити ранкову зарядку для літніх людей. Під капотом ідеального робота не магія, а поєднання численних технологічних підходів, символічного і нейронного штучного інтелекту, експертних систем, машинного зору, обробки мови та адаптивного управління моторикою. Вона розпізнає обличчя, жести, емоції, управляє руками і зоровим контактом, а також автономно пересувається, обходячи перешкоди. На сьогодні існує понад двадцять копій Софії, щонайменше шість із них регулярно беруть участь у виступах по всьому світу, демонструючи, куди може рухатись майбутнє соціальних роботів. Та попри всі досягнення, людиноподібні роботи досі залишаються лише блідою копією справжньої людини. Втім, гуманоїди, створені у цифровому просторі, стають все дедалі, так би мовити, живими. Ультрареалістичні віртуальні люди з детально опрацьованою зовнішністю та унікальними характерами стають цифровими консультантами, амбасадорами брендів, а часом і віртуальними лікарями чи тренерами. Вони не просто відповідають на запити, але й здатні розпізнавати мову, виражати емоції і вчитись на власному досвіді. На розвиток таких проєктів інвестори вже вкладають десятки мільйонів доларів, адже в майбутньому саме цифрові люди можуть стати звичними співрозмовниками для мільйонів реальних. Світ готується до співіснування з новим видом, не зовсім людьми, але й не просто машинами. Тож так, майбутнє, про яке ми читали у книжках, вже почалося.